Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде відео по вашому запиту. Вам було цікаво, які засоби я от реально дуже люблю, що я їх купувала вже не один раз. Тому сьогодні саме я вам покажу саме ті засоби, які от реально є фаворитами в моєму догляді. Отже, кажу відразу, що більшість цих засобів з Avon, тому що я дуже активно тестую Avon. Але є трішки засобів, які є і саме не цим брендом, а якісь інші. Так, тому давайте перейдемо до перегляду. І давайте почну взагалі із не якихось там, як вам сказати, не засобів з мережевих компаній, а ось така зубна паста Sanino. Це в мене ще новенька, тому що я її прикупила про запас, але купую я вже її не в перший раз. І реально це стало прям відкриттям для мене, ця паста. Мені вона так сильно сподобалась. Вона йде відбілююча, і в ній є, знаєте, такі частинки скрабуючі, я б сказала. Я їх відчуваю. Такі, ну, вони, не скажу, що це якісь дуже такі жорсткі частинки, ні, вони більш делікатні, але все одно вони дуже гарно очищають ваші зуби. І от реально я бачу ефект відбілення. Тому зараз я для себе, знаєте, знайшла такі дві пасти, які я постійно чередую. Отже, це ось ця паста. Чередую я її з ось цією пастою. Це Лівеста, це відбілююча їхня паста. Спочатку вона мені начебто якось не сподобалась, але потім я зрозуміла, що ні, реально це класний засіб. Саме коли я її повністю використала, Потім я собі взяла ось цю пасту, цією користувалась, знову повернулась до цієї. Я зрозуміла, що у мене просто тон моїх зубів такий, як я собі хотіла. Тому я зрозуміла, що ось ця парочка — це просто мої улюбленці, і вже я їх повторюю не вперше, і поки що вони і далі будуть у мене повторюватись і змінювати один одного. Так, далі. Щодо фаворитів іще, мені дуже сподобались ось ці полоски для депіляції обличчя. Це в нас бренд BioVet, представлений також в Лівесті. Це вже друга упаковка. Вони йдуть ось такі. В складі є серветки очищуючі. От реально класні ці смужки, мені сподобались. Я раніше купувала у Watsons, різні там пробувала, але саме ось оці мені сподобались найкраще. Вони гарно видаляють волосся, якось не так боляче, як перед цим, що в мене були. Ну от мені прям подобається ефект від них, тому прям вже не перша упаковка, і от реально сподобались. Так, і ще із Лівести це ось такі вітаміни. Вітаміни Beauty Complex для краси шкіри, волосся та нігтів. Хто дивиться мене вже, не, ну, це не перше ваше відео, то ви чули, як я нахвалювала вже не один раз оці вітаміни. Вони реально класні, вони реально мені допомогли. Тому я на 100% ними задоволена, і це вже в мене не перша упаковка. І буду однозначно їх періодами пропивати, бо вони реально допомагають в мене в ті періоди, коли посилюється випадіння взагалі, ну, випадіння волосся взагалі там навесні чи осінню перед зимою також в мене посилюється. Ці вітаміни мені допомогли уникнути цієї проблеми.
Так, і ще один засіб від Лівести. Це саме ці мила брускові. Ну, це не прямо моє. Ось де. Це чоловіку купую, але <laughs> ну, я ж також бачу, як він користується, бачу властивості. І прям дуже класні оці мила, вони не розмилюються, вони не тріскаються, їх надовго вистачає, багато піни від них, аромати і, ну, класні, і в них натуральний склад, тому я повністю задоволена. Вже і таке у нас було в використанні, це вже повторена упаковка із аргановою олією також вже два рази купувала, зараз купила з екстрактом помідорів. Всі подобаються, всі класні, тому буду постійно купувати. А, так, і ще один засіб з Лівести не забула. Це ось такий дезодорант. Так, це в нас дезодорант антиперспірант чоловічий. Такий зараз у мого чоловіка, і я вже взяла ще один запас, але, ну, з цієї ж серії, але з іншим ароматом. Захотіли ще спробувати, які в них аромати ще є. Але ми повністю задоволені ним. Він краще, ніж ті, якими ми до цього користувалися. Мені подобається, що вони не залишають слідів на одязі. А це реально класно. І запаха також. Так, ну якщо чоловік прям дуже спотіє, то трішки є запах, але це якийсь, ну, такий, знаєте, не зовсім такий непомітний, тому що якщо ми користувалися. Так, а який же ж у нас був? От постійно забуваю перед цим. Начебто Рексона була у нас перед цим. А, ні, Фа. Фа був. І він один раз одягає футболку на вечір, вже як приходить з роботи, все одне й тхне, він взагалі не захищав ні від чого, то ось тут захищає. Тут чоловік може одягати футболку і на наступний день.
Так, тепер перейдемо вже в нас далі Avon. Тут також є про що розповісти. По-перше, я обожнюю гелі для душу Avon. Це просто моя любов. Поки що не знайшла нічого кращого, не проміняю ні на які інші гелі. Дуже великий вибір ароматів. Я, ну, не буду там казати, що саме якийсь окремий аромат мій улюбленець. Мені всі по-своєму якось подобаються, тому це взагалом про гелі Avon. Постійно їх купую, постійно повторюю. Різні аромати. Для прикладу взяла ось такий з піонами. Зараз немає, до речі, такого аромату, це була якась лімітована серія до 8 березня, начебто щось таке. Вже там на розпродажах іще з'являлися, але вже начебто не бачила вже. Але в мене ще в запасиках є. Можливо, найближчим часом візьму вже у використання. Але гелі ейвонські, ну, я просто їх обожнюю. Так, тепер давайте також із такого для тіла. Це гелі для інтимної гігієни. Задоволена 100%. Так, єдине, що я дозатор переставляла із старої упаковки, тому що дозатор тут зараз незручний в новому пакуванні. Але ось я переставила і тепер взагалі ніяких <laughs> питань немає. Дуже зручно, не пересушує, от просто комфортно мені ним користуватися і все. Тому що зараз у мене в використанні стоїть інтимка трішки другого бренду, я купувала. Не пам'ятаю, чому я її купила. А, напевно, в запасах Avon не було, а потрібно було терміново, щось я так провтикала, що закінчилось. І купила того бренду, і, знаєте, все-таки я відчула відразу різницю, тому що коли користувалась цим, то взагалі ніяких питань не було в мене. А цей засіб, що зараз, все-таки інколи я відчуваю, що начебто трішки підсушує саме шкіру в цій зоні. Тому обожнюю і вже не один раз купувала і буду купувати. Так, і ще два засоби, про які вам розповім. Це ось такий гель нічний для обличчя. Це в нас Avon Planet Spa з чорною ікрою.
На жаль, цю серію з чорною ікрою також вивели з каталогів, чим я дуже засмучена. Я так обожнюю цей гель, це в мене друга упаковочка. Хоча тут доволі такий великий об'єм, його тут багато. Але я з задоволенням користуюся. У мене шкіра така класна на ранок, як я оце нанесу. Зранку просто така рівний тон, така гладенька, зволожена. От прям нічого шкірі моїй не потрібно зранку після цього гелю, тому дуже шкода, що вже немає. От в Avon така є погана риса, що вони продукти, які класні, які подобаються людям, вони виводять. От, не зрозуміла. І також із цієї ж серії це ось такий гель-маска для шкіри навколо очей Planet Spa з чорною ікрою. Також це такий класний засіб. Він такий, знаєте, не консистенція не рідка, а така більш густа. І от це реально як не просто гель, а от реально як маска. Ти наносиш на <clears throat> шкіру під очима, на верхнє повіко. І от мені от здається, що начебто навіть зморшки якісь менші стають. І шкіра прям мега-мега зволожена, така, ну прям класна. Я обожнюю. І дуже гарна така консистенція, що в цього крему, що в геля така, знаєте, начебто з переливами, з шимером, дуже гарна, таке ніжно-рожевенького кольору. Класні. Так, давайте ще вам покажу чоловіка. Ось цей гель для гоління. Це просто зараз любов і моя, і мого чоловіка. Ну, якщо чесно, я ніколи не чула якихось, знаєте, від чоловіка таких прям гарних відгуків про піни для гоління чи гелі. Він якось, ну, є і є. А от цей гель він навіть почав нахвалювати, що він реально класний. Тому дуже шкода, що його вивели. Я дуже сподіваюся, що Avon все-таки поверне, можливо, там якось перевипустить в іншому оформленні, але поверне ці гелі, тому що вони просто класнючі. Їх надовго вистачає, і зовсім краплинку цього гелю потрібно, щоб поголитися. Ну, ми задоволені, і це добре, що якийсь розпродаж був, і я трішки закупилася, і ось в запасах був.
Так, далі. Далі шампунь для волосся Advanced Techniques. Це у нас реконструкція. Ось такий з червоненькою надписом. Обожнюю. От я й раніше не розуміла, який він класний. Але коли тестувала різні серії, я зрозуміла, що саме оцей шампунь, навіть він сам робить моє волосся більш доглянутим, більш таким класним на вигляд, навіть сам оцей шампунь. І він промиває доволі гарно, немає ніяких ні лупин, ні ніякого свербіння. Вимивається волосся, ну, достатньо гарно. Не скажу, що це супер очищуючий шампунь, але, ну, це тут і не заявляється, і для таких випадків я використовую скраби для шкіри голови для супер очищення, там раз в тиждень. А це взагалі в мене нема питань до цього шампуню, мені він подобається, і це в мене друга упаковка. Перед цим у мене була оця 400 чи скільки там мілілітрів, ну, менший об'єм. І ось тепер ось така великий об'єм. Оцей шампунь реально фаворит, а мені важко догодити в шампунях, чесно. Тому це багато чого означає. Далі ось така маска для ніг, рук та ліктів Planet Spa з африканське дерево ши. Це у мене вже друга упаковочка, ось відкрила недавно, так як на ось такий вже прохолодний період якраз ідеально. Знаєте, такий був сезон ось картоплі, все, я допомагала батькам усім, і в мене прям дуже пересохли п'ятки, дуже, тому що це земля, це все. І звичайний крем для ніг, який в мене в використанні стояв, він не допомагав привести до ладу мої ноги. І я згадала, що це ж в мене в запасах оця маска лежить, я вже і забулася про неї. Дістала вчора увечері, зробила ванночку для ніг, трішки там потерла всі огрубілості і нанесла ось цю маску, одягла ще шкарпетки такі теплі і залишила на якийсь час. Сьогодні зранку Мої ноги, можна сказати, ну, мої п'ятки майже в ідеальному стані. Ніяких оцих шелушинок, оцих сухостей, майже нічого не залишилось. Це просто такий класний засіб. Я його обожнюю. Буду повторювати постійно. І ще мені подобається з цієї серії в шайбочці оцей крем. В мене він був у використанні, закінчився. І ось я хочу собі придбати, не пам'ятаю, в якомусь каталозі, доволі непогана ціна, то я хочу також його собі придбати на зиму, бо він також дуже класнючий. Так, ще ось такий спрей для обличчя Planet Spa з зеленим чаєм. Також це вже я повторюю цей продукт. Шкода тільки, що його вивели з каталогів, його вже немає. Я охватила десь на розпродажі, ще встигла, і все. Нема вже більш його, але він такий класний, особливо на літній період. Він так освіжає обличчя, збадьорює. Обличчя таке відразу, наче таке більш свіже. Ну, мені прям дуже цей спрей сподобався. Шкода, що нема більш. Так, також обожнюю ось ці сироватки для волосся, для кінчиків. Мені з тих, що я пробувала, всі подобаються. Це в мене абсолютне живлення, ще я відновлення також пробувала. Так, начебто ще якісь пробувала. Не пам'ятаю вже. Всі класні, всі просто обожнюю, тому це в мене одна і ще одна в запасах є, і ще одна прийде, тому також класно. Волосся наносиш на волосся, і воно відразу таке гладеньке, дуже легко розчісується, більш блискуче, кінчики начебто посічені, так запаюються. Ну, також супер. Ось такий крем для рук. Це у нас також Planet Spa із лавандою. Я просто обожнюю лаванду. І ось цей крем, так, він класний. Взагалі, Avon креми для рук, вони класні. А ось цей крем, саме його виділяю як не взагалі як категорія креми для рук Avon, а саме ось такий. Тому що, по-перше, він такий більш живильний, це на більш холодний період він підійде. І оцей аромат лаванди я просто обожнюю. Такий, ой, це просто моя любов. Це вже друга упаковочка у мене.
Хоча він такий, ну, не дуже бюджетний, звичайний крем Avon можна дешевше придбати, але цей аромат я не можу. Ну і раз за креми почали говорити, то ось такі креми звичайні від серії Kea. Також це мої улюбленці, люблю всі аромати. В мене закінчилося з ягодами, і ось такий кокос, і авокадо ще лежить, і кавун. Різні креми, всі обожнюю. Вони от реально наніс на руки і відчувається, що вони зволожені, що вони ну, добре так ну, доглянуті, можна так сказати. Тому класні. Так, і останній засіб — це ось такий лосьйон для волосся. Це з маслом оливи Planet Spa. Також цього засобу вже немає. Його прибрали вже з каталогів, але мені прям він дуже подобався. Це моя повторка. Одну я закінчила і встигла там на розпродажах ще ось одну собі <laughs> вихватити в запаси. Ну, класне. От реально мені подобалось, як волосся виглядало, воно таке також розсипчате, таке гладеньке, таке, знаєте, більш начебто слухняне, я б сказала, ну, класне. Тому <laughs> його, ну, цей лосьон поки що берегла, але скоро ось потрібно буде взяти в використання, тому що вже скільки лежати, вже по термінам скоро може закінчитись, тому потрібно вже брати у використання. Отже, ось такі у мене засоби, які я повторювала. А якщо, ну, ви там дивитесь б'юті-блогерів, то ви знаєте, що якщо б'юті-блогер щось купив повторно, то отже цей засіб реально крутий і він реально сподобався. Тому саме ці всі засоби відносяться до цієї категорії. Пишіть, чим ви користувалися, згодні ви зі мною, чи, можливо, якийсь засіб для вас, не знаю, зовсім не підійшов. Буде дуже цікаво дізнатися.
І дякую, звичайно, за таку ідею для цього відео. Я якось, знаєте, навіть і не думала саме про такий формат відео, але дуже цікава ідея, дякую. Тому, звичайно, пишіть, що б іще хотіли бачити. Ви полегшуєте і мені роботу, от те, що мені не потрібно там, ну, звичайно, в мене є якісь відео, які я знаю, що мені потрібно в цьому місяці зняти. Але інколи таке буває, що начебто все зняла, що думала, і якийсь такий проміжок, інколи не знаю, про що зняти. І ось саме ваші коментарі, де ви там мене просите щось цікаве зняти, ну, прям вказуєте, яку тему для відео, то, ну, прям мені дуже приємно, дуже вам дякую. Так, побачимось ми дуже скоро. Всім дякую, що ви зі мною. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на канал, мені це дуже важливо. І наступне відео буде також дуже цікавим. Побачимось дуже-дуже скоро. Всім па-па!